Операція по пересадці серця – одна із самих складних операцій. Найбільшою проблемою, з якою зустрічаються в медицині після пересадки серця, це інфекція, і коли старі органи не сприймають те нове, що з'явилось в тілі. Коли Дух Святий міняє нам серце кам'яне на нове, міняє наш розум, дає нам новий розум, воно відразу зустрічає інфекцію, яка залишилась від панування плоті в нас. Апостол Павло явно показує, що є інфекцією в житті людини, яка вперше виникає, коли тільки Бог міняє в нас все нутро, міняє серце, розум. Він показує про ту проблему, яка зразу атакує наше нове серце, і показує, що саме маємо робити для того, щоб її знищити в собі. Тобто, в житті християн є те, що отрує їм життя. Існує інфекція, яка проростає в мені в пухлину, що пускає свої метастази і паралізує все моє життя, якщо я не прийму радикальних мір в протистоянні для неї. Ви розумієте, що в кожному з вас фактично живе ця інфекція. І кожен з нас, якщо ми будемо пасивні по відношенню до неї, то рано чи пізно вона колосально розруйнує наше життя. Я хочу вас зараз запитати, коли ви покаялись до Бога, прийшли, з чим перше ви зустрілись після вашого розкаяття? Ви покаялись, відчули прощення гріхів, радість усиновлення, проходить час, і ви відчули себе щось не то. Я думав, що я покаюся і буду святий, я коли покаюся, думав, що я оце пока і все, і більше я майже не грішу. Я все буду кращим, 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 кращим. Проходить час, я дивлюсь своє серце і бачу, ой-ой-ой. Я все гірше, гірше і гірше. Я бачу собі стільки бруду, скільки навіть думати не думав в день покаяння. <clears throat> Дух Святий ясно говорить нам в посланні до Галатів, яким саме має бути наш перший крок по духу для того, щоб ми перемагали цю інфекцію або цього ворога, для того, щоб вбити стару інфекцію, яку ми унаслідували від Адама, яка весь час руйнувала нам наше життя. Ми чітко маємо знати свого ворога в лице. Друзі, важливе питання. Хто є нашим фундаментальним ворогом?
Єва.
Єва. А, дьявол. Вибач, Сереж. Я назвав сьогоднішню проповідь свою дуже странно «Справжній Голіаф». Ми прочитаємо сьогодні один текст, дуже важливий, Писання. Ми розберемо один віршик, маленький, короткий віршик. Не думайте, що проповідь буде короткою. Галатам 5:26. Не ставаймо марнославними, не дражнімо.